Значить, я дуже прошу шановних присутніх звернути увагу на те, що зараз, як ми тільки приймемо то рішення, фінансовий відділ зразу перераховує ті гроші, і вже до сьогоднішнього вечора вони будуть у нас в казначействі, так?
Ні.
Ви поясніть, де?
Ні. Довідки даються сьогодні, будьте уважні, не кричіть. Довідки сьогодні надаються відділу охорони здоров'я. Він несе в казначейство, розподіляє між лікарнями, тому що ми даємо загальну суму, вони розподіляють між лікарнями. Коли буде здійснений перерозподіл, тобто це, напевне, завтра, завтра ми даємо кошти на фінансування. Але так як у відділі освіти перерозподільчий рахунок, у вас на зарплату вони будуть не раніше, ніж післязавтра.
Не раніше, ніж післязавтра. Не раніше, ніж післязавтра.
За який місяць це скажіть? За який місяць? За травень, за червень? Ми сьогодні вже маємо отримати зарплату до червня.
Значить,
Знаєте, я хочу сказати, шановні медики, послухайте, будь ласка, трошечки мене, всі виступали, всі говорили. Я хочу вам сказати суто як фінансист, я розумію кожного з вас, я знаю, що таке заробітна плата, я знаю, що вам потрібно платити комунальні послуги, вам треба їсти. Це всі розуміють. Мені здається, що ми всі не також люди. Але хто винен, що фінансування ваше йде як медична субвенція, і йде вона суто на населення міста Дрогобича. А лікуємо ми 30%, 36% навіть Дрогобицький район. Невже місто винне, ну невже, послухайте, невже місто винне, що їм дали тільки на міських мешканців, і ми забезпечуємо на міських мешканців, а на район дають район? Я не чую. Це є все ваше оце.